Містяни схилили голови, проводжаючи в останню путь захисника Ігоря Сірченка. Він був колишнім старшим майстром ремонтного відділення бронетанкової техніки однієї з військових частин. Помер 52-річний воїн 30 липня цього року через хворобу. Попрощатися з ним до Центрального собору прийшли рідні, знайомі та побратими. Поховали Ігоря на алеї слави Сухоярського кладовища. У нього залишилися мати, син, брат та уся родина. Співчуваємо усім, хто знав померлого.
Хороший сім'янин, добрий батько, хороша людина, хороший друг. Більше нічого про його сказати не можу.
А про його родину знаєте?
Про родину ні, бо я з ним спілкувалася. Батьки, нормальна там сім'я. Там нормальна сім'я, нормальна сестра є. Це ну дуже хороший був, дуже. Так загинув, ну це взагалі, це шок, такий шок, що я еле дійшла сюди. Ми познайомилися ще в молодості, ще в школу ходили. Там знайомі були, а потім так судьба порозкидала, він одружився, я заміж вийшла, все. А тоді так спілкувалися, в основному в телефонному режимі. Ну, дуже хороший був, дуже. Він добряк такий був, що взагалі.
В'їзд на територію міської лікарні №2 тепер лише за перепустками. Таке оголошення оприлюднили на Фейсбук-сторінці медзакладу. Перепустки можна отримати в адміністрації. Як зазначають у дописі, ці зміни спрямовані на впорядкування руху, що покращить доступ карет швидкої допомоги до приймального відділення та інших критичних точок. Виконком Білоцерківської міськради планує закупити 199 дронів для ЗСУ. Відповідний тендер оголосили на сайті «Прозоро». Зокрема, хочуть придбати 100 штук 10-дюймових безпілотників «Велкснейл» та 99 10-дюймових DJI. Всі дрони акумуляторні з дальністю польоту до 25 км і швидкістю до 150 км на годину. Така техніка може коштувати місту 7 мільйонів 147 тисяч гривень. Подати пропозиції можна до 7 серпня, а поставити БПЛА до кінця вересня. У селекції Маловільшанської громади мешканці вже 2 роки живуть без постійного водопостачання. Люди змушені набирати рідину у відра, пляшки чи іншу тару або купувати її. Влітку ситуація стає критичною. Проблему вивчала наша Любов Геращенко.
Ранок у відділку селекційний починається не з кави, а з перевірки води у крані. Уже 2 роки мешканці селекції мають воду лише 5 годин на добу вранці та ввечері. Люди бідкаються, залишилися сам на сам із проблемою, і щодня вона лише погіршується.
Четверті, треті поверхи взагалі без води. Тобто напору немає ніякого, він туди не доходить. Зранку ще куди не йшло, а ввечері зовсім немає.
Куди б ми не зверталися, повторюю ще раз, скрізь відмова. Вирішили, що, може, таким чином нас почують і побачать.
А що вам говорили взагалі? Яка інформація першочергово, коли тільки перші рази почали звертатися? Що вам казали?
Виріс великий борг. Нам постачає воду не Білоцерків вода, а КП «Рута». В них є борг. Спочатку він був 800 тисяч, на даний момент там уже майже 2 мільйона. Звідки цей борг, ніхто нічого не знає. Куди дівається вода, теж ніхто не знає, тому що дуже багато кубів іде поза нашою трубою, тобто поза нашим лічильником. Ніхто нічого взагалі не знає. Сплатіть борг, буде вода. Тобто, за що ми маємо платити борг, це навіть не на людей борг. Ми знаємо, що багато хто був врізаний в нашу трубу з водою, що там ця Рута робила і робить, ніхто нічого не знає взагалі.
За словами людей, у кожній квартирі є лічильник, але всі вони не опломбовані. Щомісяця мешканці передають показники води директорці комунального підприємства «Рута», а вона, в свою чергу, надсилає платіжки. Воду «Руті» постачає ТОВ «Білоцерківвода», перед яким утворилась шалена заборгованість. Як розповідає очільниця КП Катерина Бахмач, заборгованість почала рости з встановленням лічильників.
Різниця між нашим лічильником, цим, що люди беруть, і ось ці, що дає Білоцерків вода, 5,5-6 тисяч кубів. Наші люди по нашому лічильнику цей місяць буквально взяли тільки 1081 куб. Вони ось, дивіться, дають. А, ну це не ці.
Тобто він мотає більше, ніж потрібно, якщо коротко?
Да. Він мотає той лічильник, чи вона та вода кудись іде. Ще десь включений, хтось врізаний. Це більше всього. Того, що які б там не були пориви, такого не може бути. Того, що я вже 21 рік роблю, поривів було тьма. Ну такого не було. І люди ж не беруть цієї води. Вони скільки не використовують. Вони використовують по нашому лічильнику. На товариство Білоцерків вода. Ми писали лист, що всі юридичні відключені. Тільки осталось населення, не цей. Щоб вони не робили це з цією водою,
Або щоб перевірили, так, чому ж така причина?
Або, да, цього нічого не робиться.
Нині рахунок «Рути» заблокований рішенням суду. При надходженні коштів вони одразу мали б перераховуватись Білоцерківводі, але вже тривалий час борг ніяк не стає меншим. Ба більше, пані Катерина наводить приклад. У червні цього року з їхнього рахунку списали майже 22 тисячі гривень, але на баланс товариства не прийшло ні копійки.
Із 1.10.2025 по 3.06.2025 списано виконавчою службою із нашого рахунку 96 766 гривень 23 копійки.
Проплачено тільки на товариство Білоцерків вода у січні місяці 28 тисяч 28 тисяч 705,29. Остальні гроші
Невідомо де.
невідомо де. Борг росте, гроші ці не перераховуються туди.
До слова, у людей був шанс на нормальне водопостачання, адже минулоріч сільська рада проклала новий водопровід і планувала відмовитись від послуг Рути, але його облаштування завмерло. Наш телеканал намагався кілька разів сконтактуватись зі старостою селекції Миколою Лябахом, але спершу він нібито був у відпустці, а потім і взагалі ігнорував.
Там люди займаються цим питанням.
Угу, тобто ви не відноситесь саме до цього питання, я так розумію?
Так.
На відміну від посадовця, більш говірким і компетентним у цьому питанні виявився голова Маловільшанської громади Юрій Дробович. Він пояснив, що рахунки Рути арештовані і виконавча служба сама вирішує, як проводити стягнення. Та наголошує, що нині активно працюють над тим, щоб запустити нову трубу для води.
У 2024 році почали будівництво нового водогону. На початку 25-го будівництво було завершено. Зараз є невеликі проблеми, вже, мабуть, кілька місяців, більше п'яти точно, з введенням його в експлуатацію. Тому що зараз у нас такий час, і проєктанта, який проєктував, який подавав декларацію про початок будівництва, на жаль, мобілізовано, і саме тому ми не можемо отримати декларацію про завершення будівництва і введення об'єкта в експлуатацію. Ми знайшли разом із представниками Державного реєстру будівельної діяльності та ДІАМ, знайшли механізм вирішення. Сподіваюся, що найближчим часом ми його реалізуємо і питання водопостачання, я особисто бачу вирішення тільки таким чином: це новий водогон, введення його в експлуатацію.
У Білоцерківводі нам пояснили, що на їхній рахунок взагалі не надходять кошти, але повністю відключити людей від води просто не можуть, бо без комунікації залишаться цілі родини. Як запевняє директорка Тетяна Бойко, послуга обліковується і сторонніх накручувань лічильника не фіксують. Наразі ж мешканці селекції благають владу прискорити усі процеси та зрештою відійти від погодинної подачі води, бо терпіти одні обіцянки у людей вже немає сил. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Хочете знати не тільки факти, а й що про них думають фахівці? На нашому сайті bc.espresso.tv щодня публікуються поточні новини й прогнози. Чи буде врожай щедрим, чи чекати навали сарани і що ще змінить наше життя? Переходьте, читайте та аналізуйте разом з нами.
І спортом не позайматися, і трава по коліна. Поблизу дерев'яного моста у районі Заріччя колись добре облаштований спортивний майданчик перетворився на занедбаність. Подекуди конструкції поламані, тріщать, фарба на них облущена тощо. За словами місцевих, вони намагались власноруч тут щось полагодити, прибити дошки, але це особливо не допомогло. До того ж, територія заросла бур'янами, а після останньої негоди на баскетбольний майданчик впала велика верба. Її досі не прибрали, а кошик для м'яча зламаний. У центрі оперативного реагування нам повідомили, що звернень щодо дерева чи стану тренажерів не надходило. Мешканці телефонували лише щодо покосу трави. Цей спортмайданчик перебуває на балансі «Спорт для всіх». Як прокоментував начальник управління молоді та спорту Сергій Мартинов, подібних майданчиків у місті багато і над вирішенням їхніх проблем працюють. Нині не вистачає підрядників. Посадовець обіцяє, що відновити спортивний об'єкт мають до кінця року. А тепер перейдемо до статистики. У липні в місті зареєстрували більше смертей, ніж народжень. За інформацією керівниці Білоцерківського ДРАЦСу Оксани Савченко, на світ з'явилося 104 немовляти. Водночас кількість смертей склала 237. 131 пара розписалась, а розлучилися 24. Новини – це відображення нашого життя, а життя – це ви, наші глядачі. Тож нехай завтрашній день принесе вам більше добра, ніж турбот. Залишайтесь з нами, бо ми продовжимо розповідати те, що важливо. Для вас працювала вся еспресівська команда.